Весняні цвітіння. У вербну неділю в ботанічному саду влаштували день відкритих дверей. Зараз розпустились рододендрони – найбільша гордість ботанічного саду. Їх у колекції понад сотня.
У нас на дачі більше декоративних кущів, дерев, ніж плодових. І ми це хочемо розвивати, культивувати так.
Замість картоплі у нас будуть рододендрони рости.
У цей день відкрили і оранжерею, де ростуть тропічні рослини. Наприклад, ось ці пальми, які навіть зацвіли, родом із Північної Азії та Середземномор'я. Тут є рослини, які збереглися ще з довоєнних часів. Чи не найбільше ботаніків тішить демара могутня?
Рослина, яка має понад 150 років. Вона ще була відома до воєнної колекції. Рослина належить до хвойних рослин, хоча листочки такі звичайні за формою, вік листочка 15-20 років, рослинка в нас шишконосить.
Стільки різноманітних квітів, дерев та кущів будь-де не побачиш. Наступного разу ботанічний сад відкриють 22 травня. Тоді цвістиме бузок, магнолія і знову рододендрони.